Тобі.
Значить, буде клопотання, вийде комісія, зробимо.
Як морози будуть друг морози, зразу щоб вирізати.
І ще просто вам озвучую, дякую, це процедурно, ще озвучую, що звернули вчора підприємці того ринку, ярмарку, які приїжджають щочетверга, з пропозицією повернутися назад.
Да, хай. Підтримуй, хай повертаються.
Значить, ми це питання обговоримо на слідуючій сесії, але просто, щоб ви знали, з копією заяви можна ознайомитись в виконавчому апараті Ківерцівської міської ради.
Підтримай. А то загнали їх. Такі більше буде грошей.
Значить, шановні депутати, я дякую.
Скільки грошей? То втратили?
Плюс ще одне питання.
Тихо, тихо.
Ми зверталися в Ківерцівський районний військкомат з тим, щоб вони надали свої...
Тихо.
Швидше, швидше завершимо, Сергій Анатолійович.
Якусь копійку мати.
Значить, щоб було прозоре виділення земельних ділянок учасників АТО, ми звернулися листом з Ківерцівський райвійськкомат для того, щоб вони надали своїх людей, які будуть включені в робочу групу щодо опрацювання всієї процедури виділення земельних ділянок. Значить, в робочу групу входить Чохленко Олег Михайлович, старший офіцер мобілізований, Кухарчук Олег Олександрович якраз відповідний, і Квач Андрій Степанович. Ми ще пропонуємо в групу включити Гетманчука Сергія Анатолійовича, Цюрик Таїсу Володимирівну і Радюк Лілію Олександрівну. Це буде прописано або в рішенні сесії.
І Пруса. Пруса.
Ну, ми рахували, що є Квач як заступник комісії, то не брати тоді. Якщо буде нормально, да.
А Андрій пішов чи ні?
І це буде прописано в розпорядженні міського голови. Будь ласка.
Прошу включити ще одного учасника АТО, Короля Анатолія. Він теж є цьому солдат територіальної оборони.
Радюк, вчора Гетьманчук. Ну, якраз 7 чоловік, нормально, більше не треба, бо аби збирати.
Треба 8, 9 буде.
Да.
Та замість мене хай короля.
Ну то хватить сидіти.
Все, добре. Що? Так, і сталася одна квіточка, до нас прийшов іменинник, який 3 січня.